Це двадцятишестирічна Анна Червона. Жінка каже про те, що у супермаркеті діятиме новий пункт вакцинації, дізналася через соцмережі.
Я давно хотіла, просто не було часу ніколи. У мене на Боярці на Макарова, там немає Pfizer, а по відгуках, по якості, про те, що з цією вакциною можна виїжджати за кордон, тому Pfizer.
Розпочав роботу тимчасовий пункт вакцинації сьогодні о п'ятнадцятій нуль нуль. Діятиме він ще два дні. Проводять щеплення працівники Центру первинної медико-санітарної допомоги «Північний». На вибір пропонують вакцини AstraZeneca, CoronaVac та Pfizer.
Так як похолодання вирішили в людному місці в супермаркеті всередині. От, і е, там, де люди вони спілкуються, звертають увагу, запитують, якою вакциною, чи платно, чи безплатно, чи е, можна вакцинуватися. Ми людям пояснюємо, хто згодний, пише анкетку.
Для Михайла Томілова це перше щеплення від ковід дев'ятнадцять. Чоловік каже, що вакцинуватися був змушений.
Зараз ведуть якісь карантинні заходи, це, скоріше за все, обмежить моє пересування, воно мені не потрібно. Так як я самозайнятий.
Наразі понад двадцять шість тисяч рівнян отримали повний курс вакцинації.
Першою дозою на Рівненщині щеплено вже сто двадцять вісім тисяч сто п'ятдесят шість осіб, другою дозою сто п'ять тисяч дев'ятсот вісімнадцять осіб. В місті Рівному провакциновано вісімдесят чотири тисячі вісімдесят сім осіб. Це місто Рівне показує найвищий, один з найвищих показників.
Катерина Сірук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.